Усім привіт! Мене звуть Вероніка і ви знаходитеся на каналі Агентства нерухомості Alegria. Сьогодні ми разом з вами подивимося прекрасну квартирку, що буде класно і здаватися в оренду. Я впевнена, ви будете отримувати задоволення, якщо оберете її для життя, що знаходиться в моєму улюбленому районі на узбережжі Коста-Бланка Сан-Хуан. Квартира коштує двісті двадцять тисяч євро, і це вже причина залишитися і додивитися це відео до кінця. Бо зазвичай, коли ми дивимося огляди квартир на Сан-Хуані, ми бачимо дещо інші цифри. Правда? Це триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят і все таке інше. Зараз двісті двадцять. В квартирі дві спальні, дві вбиральні, загальна площа близько вісімдесят метрів квадратних. Усі меблі та уся техніка, яку ви зараз побачите на огляді, входить у вартість. Ви можете купувати цю квартиру і заїжджати вже завтра, або здавати її в оренду. Поруч знаходиться три станції трамвая. Одна лінія веде прямо в порт Аліканте по набережній, і дві інші можуть вас доправити або у Бенідорм, або в сам центр Аліканте. Загалом дуже і дуже зручно. Поруч є і супермаркети, і школи для дітей, і кафе-ресторани. Загалом все необхідне. Заїжджай та живи. Сама квартира знаходиться ось в цьому будинку, і я знаю, ви мені скажете, то це ж не житловий будинок, як так може бути? А я вам скажу, що цілком собі пристойно, дуже затишно, чистенько, свіженько і дуже і дуже непогано. Ходімо дивитися. Заходячи до квартири, ви відразу попадаєте до ось такої вітальні чи широкого коридору, я не знаю, як це назвати. Проте хороший великий простір, де ви можете відпочивати, можливо, трішки пропрацювати. І звідси ж ви потрапляєте відразу до головної спальні. Світла, хороша, невелика спальня з двоспальним ліжком та е, дверима на балкончик. В цілому це був зовнішній коридор, проте зараз кожна квартира належить іншому власнику, тому є такі невеликі каліточки, які розділяють цей простір. Ви можете туди вийти, випити каву, насолодитися співом пташок, яких тут дійсно дуже багато, адже ми знаходимося на дуже зеленій вулиці, і я навіть зараз припаркувала машину і реально не хвилююся, що вона буде розпечена за декілька годин, коли ми закінчимо працювати, тому що дуже і дуже багато дерев саме в цій зоні, що, звісно, не може не приваблювати, навіть гуляти вулицями уже в задоволення. Зверніть увагу, у цій спальні є кондиціонер, він повністю новий, їх щойно замінили, і кондиціонери є у кожній кімнаті у цій квартирі. Далі по коридору знаходиться ще одна спальня, гостьова або дитяча, залежить від того, якою компанією ви будете тут проживати. Вона меншого розміру, в ній також є вікно, проте воно не таке велике, як у першій спальні. І в даному випадку два ліжка, проте ви, звісно, можете її обладнати так, як вам заманеться. Продається квартира мебльована, ось в такому вигляді, як ви її бачите, тому в цілому, якщо вас влаштовує такий варіант, то ви можете орієнтуватися Як це все буде виглядати. У кожній спальні, звісно, є шафа. Далі в кінці коридору розташована головна вбиральня, головна ванна кімната з великим красивим дзеркалом та душовою кабіною з функцією гідромасажу. Ну і далі ми потрапляємо до основного, найбільшого простору е, у цій квартирі. Це кухня, їдальня, що е, сполучена з вітальнею. Вітальня в даному випадку – це шматочок тераси, який відкусили і зробили ось такий загальний простір. Мені це рішення особисто дуже подобається, реально круто. Зайвий простір ніколи не зайвий. На кухні, зверніть увагу, є абсолютно уся необхідна техніка. Це витяжка, це плита, це духова шафа, нова пральна машина, посудомийка, мікрохвильовка. Загалом абсолютно все. Чому я це перераховую? Тому що нагадаю, що квартира здається мебльована, тому усе, що ви бачите на відео, перейде до вас. Ви можете хоч завтра сюди заїжджати жити або здавати її в оренду. У вітальні теж все зберігається в такому ж вигляді, навіть ось цей прекрасний великий телевізор. Прямо з вітальні ми потрапляємо на ось цю таку прекрасну невеличку тераску з штучним озелененням. Звідси відкривається краєвид на сусідню урбанізацію, там неймовірної краси блакитного кольору прохолодний басейн, коли я, куди я хочу пірнути вже. Проте це важливий нюанс, басейн не ваш, він не належить цій квартирі, тому що будинок е, стоїть окремо над дорогою, він не належить до жодного житлового комплексу, до жодної урбанізації, тому користуватися цими благами ви не можете в даному випадку. Плюс цього всього ви не будете сплачувати комунідат, обслуговування загальних територій. Е, комунідат в цьому будинку становить до п'ятдесяти євро на місяць. Ну а як альтернатива, буквально в двохсот-трьохсот метрах знаходиться море, неймовірна набережна Сан-Хуан, моя улюблена на узбережжі. Ну і, звісно, ви можете завжди купити абонемент в спортклуб. На Сан-Хуані є дуже класний спортклуб, називається «Арена», і ходити туди в басейн, займатися спортом і усе таке інше. І ось тут останній п'ятачок, це така невеличка тераска, мені здається, вона технічна, найкраще тут поставити сушку і сушити білизну, сушити прання. І звідси ми потрапляємо до ще однієї маленької ванної кімнати, що дуже і дуже зручно, тому що якщо, наприклад, ви здаєте квартиру в оренду і у вас живе велика компанія, кожна пара там чи кожна група людей матиме доступ до своєї ванної кімнати. Звісно, це дуже класно. Одна вбиральня в квартирі, як показала практика, це дуже і дуже незручно. Нагадаю вам, що вартість квартири, яка продається в чотирьохсот метрах від ось цього прекрасного місця, всього-навсього двісті двадцять тисяч євро. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, пишіть за номером телефону, що ви бачите на екрані, або залишайте свій контакт в коментарях, наші менеджери з вами зв'яжуться. Ну і взагалі ставте лайки цьому відео, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що ви побачили. Ну і, звісно, підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще не підписані, це важливо для нас. Ми працюємо для вас. Я вас міцно обіймаю, гарного дня, ваша Вероніка.